З початком війни насправді життя не припиняється, воно просто триває у воєнній реальності. Не можна відкладати життя на після війни. Радіти не тільки можна, але й треба. Просто радість людей – це сенс його перебування на фронті, це те, заради чого він воює. Люди зчитують одне з одного повагу і вдячність не тільки словами. Військові будуть це бачити, вони будуть це відчувати.
Чи радіти життю під час війни? Наталія Зарецька, військовий психолог. Чи радіють життю військові? Як це можна робити в складних бойових умовах?
Знаєте, військовий така ж людина, як будь-яка інша людина. І чи радіє він життю? Звісно, радіє, якщо хоче, якщо може. Знаєте, от з початком війни насправді життя не припиняється, воно просто триває у воєнній реальності. Людина, перебуваючи на військовій службі, вона продовжує повноцінно жити. Є моменти, які можуть ускладнити цю ситуацію, два моменти, які можуть вносити корективи. Перше, якщо людина справді травмована, тобто якщо військовий травмувався, і він, по суті, не спроможний там внаслідок тих або інших обставин відчувати радість як таку, або не дозволяє собі це робити. І ця ситуація, коли він однозначно потребує професійної психологічної допомоги. Може бути інша ситуація, якщо, наприклад, підрозділ поніс втрати, да, якщо була якась критична ситуація, і дійсно це сумні події, трагічні події, коли у людини ключові емоції, які вони відчувають, це сум, це горе, це розпач, це може бути лють, ненависть, да, до ворогів, які це спричинили. Да, і тут і серія не до радості, але це теж нормальна ситуація. Але ще може бути третя ситуація. Коли, знаєте, от в суспільстві є уявлення, що от ми, війна як трагедія, да, і поки війна триває, ми не можемо давати собі дозволу на радощі. Причому це може бути насправді у нас серед цивільного населення, якби з точки зору психології, це дуже деструктивно. Тому що що дуже важливо робити, коли ти живеш, да, коли ти живеш під час війни, треба жити повноцінно. Не можна відкладати життя на після війни. Відповідно, не можна відкладати і радість на після війни. Якщо ти її відчуваєш, да, то дай собі дозвіл її відчути.
З точки зору військових, чи доцільно цивільним радіти життю під час війни?
Дякую, чудове запитання, насправді дуже нагальне. Радіти не тільки можна, але й треба. Тому що коли людина не дає собі проявляти певну частину емоцій, які відчуває, да, тобто головна задача яка? Те, що ти відчуваєш, ти маєш право проявляти. Більше того, з точки зору профілактики психічних розладів, з точки зору підтримки психічного здоров'я треба проявляти всі емоції, які ти відчуваєш. Це нормально. Блокувати в собі емоції, якими б це не було відчуття, це ненормально.
Якщо бійця, бійчиню дратують радощі, як допомогти впоратися з образами?
Якщо він розуміє, що його роздратування торкається інших людей, да, то це, в принципі, привід поспілкуватися з фахівцем, поспілкуватися з психологом, зрозуміти, яка справжня реакція. Можливо, ця причина буде всередині нього, можливо, є наявні ознаки травматизації. Але є інший бік. Чим може бути справді пов'язане таке, я би сказала, це не роздратування. Це, можливо, певний сум, можливо, певний розпач щодо того, коли суспільства, яке захищають ці люди, не сприймають війну як свою реальність. Да, тобто, коли військові розуміють, що вони дійсно в дуже складних умовах, перед ними складний небезпечний ворог. І коли вони бачать в медійному полі прояви того, там, де, знаєте, не просто люди радуються, повірте, от військовий це буде сприймати нормально, тому що це те, просто радість людей, це сенс його перебування на фронті, це те, заради чого він воює. А от якщо вони бачать в медіа, в соціальних мережах ставлення людей, які ігнорують війну, да, які підкреслюють, що їх ця війна не стосується, або ж може бути такий, наприклад, навіть ракурс. Я не потрапив на фронт, значить я не лох. Да? Давайте будемо відверті, таке теж час від часу проскакує на рівні медіа, слава Богу, ні, але на рівні соціальних мереж буває всяко різно. Оце зачіпає, і це природньо.
Як поводитися зі своїми радощами в соцмережах, аби не ранити військових?
Рецепт дуже простий. Два пункти. Перше – відчувати всередині себе повагу і вдячність до цих людей. І друге – бути природнім, бути щирим. Люди зчитують одне з одного повагу і вдячність не тільки словами. Більшу частину поваги нашої до людини ми демонструємо не словами. Тому якщо ми щиро поважаємо наших захисників, якщо ми їм щиро вдячні за ту роботу, яку вони роблять, вдячність за це, вона буде, знаєте, цим будуть просякнуті будь-які наші дії, будь-які наші прояви, будь-які наші дописи. Чи просто вони будуть з урахуванням цього, навіть якщо ми пишемо на іншу тему. Військові будуть це бачити, вони будуть це відчувати. І це насправді буде дуже сильно стимулювати і підтримувати виконання того військового обов'язку, який вони зараз виконують.
Зовсім не радієш життю. Це нормальний стан.
Є два моменти. Перше, якщо людина в стадії горю, да, якщо у людини Вона щойно пережила якісь дуже складні трагічні події. Да, в неї може бути така ситуація, що в неї настільки домінують інші емоції, що радощі вона природньо не відчуває, тому що події були дуже складними. Але такий період він не може триматися вічно, да, він не може триматися місяцями, да, він може триматися днями і навіть тижнями. Це можливо. Але поступово людина виходить з того стану. Якщо людина з такого стану не вийшла, якщо людина в такому стані заякорилася, це привід звернутися до фахівця, до психолога або до психотерапевта, причому зробити це негайно або чим швидше. Відповідно, ось така неспроможність, коли, наприклад, у людини не трапилося якоїсь трагічної події, очевидної, да, чи коли ця подія сталася вже значний проміжок часу раніше, а людина якби не може з неї вийти, це однозначно привід звернутися до фахівця. Може бути така ситуація, що, знаєте, людина собі поставила блок на відчуття радості. Коли людина стикнулася із звірствами окупанта, із звірствами агресора, слава Богу, що не особисто, але вона розуміє, що це відбувається в її країні. І, відповідно, така подія може травмувати людину, навіть якщо вона не стала там безпосередньо там жертвою або безпосереднім свідком воєнних злочинів. І тому звертаюся до всіх, у кого є така установка. Розумієте, життя триває далі. Ми все рівно мусимо жити, да, для того, щоб перемогти агресора. Більше того, яка мета була агресора? Нас застрахати. Щоб ми почали боятися, щоб ми почали сумніватися в своїх силах, щоб ми врешті-решт перестали радуватися. Життя триває. Он подивіться, яка в нас просто армія, я не знаю, мемні сили України, да, які на будь-яку подію, на будь-який новий виклик реагують шаленою кількістю дуже влучних, дуже таких, знаєте, дотепних мемів, да, які підтримують нас морально дух. Оце наша справжня реакція. Тому дозволяти собі радуватися – це не тільки доцільно, це не тільки корисно для здоров'я, але це і дуже ефективно з точки зору морального духу країни, нації в цілому, Збройних сил і, відповідно, за великим рахунком, це внесок в обороноздатність нашої держави. Друзі, що би не було, всі випробування нам по силам. Тому ми однозначно з цими викликами впораємося. Слава Україні!